Закликають всіх єднатись навколо влади. На опозицію тиснуть, шукають вигадану зраду. Цивільні в шоці від щоденного шахедного миру. Класичний сценарій у Зелітора. Знову всі винні, як далі за диктатором в Україні такі жити за хлібом до магазину стрьомно буде вийти. Після закінчення війни винних не знайдемо. До того важливого часу навряд чи доживемо. Руками селі заганяють Україну в глухий кут. Зрадників чекає справедливий неминучий суд. Кричимо про допомогу глуху порожнечу. Про перемогу вже навіть мріяти недоречно. Все готує нам достойний мир за планом здачі.
І, значить, на такому літачку, Володимир Олександрович, ви можете долетіти до Кремля. Ми вас приклеїмо зверху синя ізоленти, щоб не здуло вітром. І що, я долечу? Да, конечно, ще такого автомата вам дамо. Будете стріляти прямо по Кремлю і по Путіну. Оце ви класно придумали, супер. Я буду як потужний зеленатор летать над Москвою і всіх бомбить.